Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Колись казали, а ти думав, скільки ресурсу ти забрав свого мотора? А ти думав, чому китайці не поставили самі цю турбіну з завода? Я кажу, думав багато разів. А ви думали перед тим, як писати коментарі? Я чого так добиваюся за ту турбіну, так? По-перше, це доступ до збільшення потужності. Без ризиків, якщо ви не будете фанатіти і ставити там не знати які кути випередження, нагружати мотора залежно від того, що він отримає 15, максимум 20 там, відсотків збільшення тяги, нагружати його вдвічі більше, ніж було до установки там турбіни і так далі. Робити все треба з розумом, і тоді все буде добре. Якщо комусь воно потрібне, хоча це не так вже й просто, так? Це тільки на деяких відео, деяких людей, от, наприклад, оцього поляка, ми 2 секунди подивимося. Здавалося, все дуже просто, він просто поставив, там все переварив, сам все припацував, мав доступ до запчастин, там мав вже одразу все готове, нічого в моторі більш не робив і щось там отримав більше там тяги. Є деякі налаштування, які треба буде змінити, там момент вприска треба буде змінити, відповідно зазори клапанів, подачу палива і т.д. і т.п. І поставити обов'язково, на жаль, без того нікуди ви не дінетеся від того. Турбокомпресор вимагає установки інтеркулера. <clears throat> Тому, будь ласка, тако, без дурниць, без нічого. Я нікого не змушую це робити, просто я це зробив, зробив це Володимир Брус, також інші люди в Ютубі ставили на Т-25, на МТЗ і так далі. Вся суть проста. Щоб ваші очікування не перевершували реальні, наприклад, досягнення інших людей. І тоді у вас буде все добре і в голові, і з трактором. Так, монтаж того.
Się poprzez taki oto wąż od pralki. Pasuje
Ну, шланг від стиральної машини. Хто знає польську мову, той знає, хто не знає, хочете, я буду перекладати.
on tutaj idealnie na ten króciec. I będzie on sobie
На той крутець, це штуцер, типа. На той штуцер йому підійшло ідеально.
wchodził tutaj. Wywiercę tam tutaj za chwilę otwór.
Він буде сверлити зараз в кришці отвір, щоб шланг слива з турбіни був прямо, типа, якби ніби в піддон, але через клапанну кришку.
No, nie ma tutaj żadnych opiłków. Wężyk bardzo ciasno sobie będzie tutaj nachodził.
Ну, це зрозуміло, думаю, що він сказав.
Hops.
Хто не знав, це в нього 12-сильний мотор. Диму купа. В нього вже, може, трошки він і маселко підбирає, але це не проблема.
<laughs> Niesamowicie to daje. Jak dałem gazu, to nie mogłem aż, no nie mogłem utrzymać tego strumienia powietrza, który tutaj <laughs> się wydobywał.
Знаєте, що дивно, що я колись як з кацапами працював там в Польщі чи в Чехії і так далі. Боже, вони дупля не врізають вообще, даже за кілька місяців, що говорять поляки чи чехи. Ну от я сиджу, слухаю, так, я розумію тупо все, ну добре, я багато років з ними мав справу і так далі, по всьому світу. Но хай ніхто не пиздить, що російська мова відноситься до слов'янських.
Ale koniecznie musi być wydech. No i tą rurę tutaj musimy jakoś
Так. Рура — це труба, відповідно, видих — це вихлоп має бути і так далі, однозначно. Конечне це в кінці кінців.
połączyć. Jest już kolejny dzień. Poza nagraniem wykonałem już taki oto tutaj kolektor wydechowy, znaczy rurę wydechową, która
Добре, вихлопна труба, але він трохи зробив <clears throat> херню одну, що він зробив маленький оцей отвір. Буде трошки душитися. Ну менше з тим, тим не менше.
idealnie tutaj będzie pasować, więc pozwolę ją sobie teraz przykręcić.
Прикрутити зараз.
Tak się oto prezentuje turbina z wydechem.
Co zrobić, żeby połączyć tutaj wylot z turbosprężarki do kolektora dolotowego? Wymyśliłem coś takiego. Pobawimy się w hydraulikę,
Долотовий то впускний.
rurki kanalizacyjne. <laughs> No, rurki PCV-ki, średnica 50 mm, więc idealnie tutaj najdzie po rozgrzaniu hot airem. <clears throat> Nie było
Буде його, я так поняв, феном гріти.
niestety kolanek 90, więc musiałem kombinować. Tutaj będzie króciec dolotowy. <laughs> Tu jeszcze go tutaj nie ma, ale będzie. Tutaj będzie to połączone o tak. Tutaj będzie jeszcze jedno kolanko. <laughs> I z tego nam się zrobi 180 stopni.
Стопні це градуси по-польськи, хто не знав.
No jeszcze nie. No to jeszcze jedno kolanko. O. I tu już mamy <laughs> piękny kąt. To będzie poklejone.
Ну це зрозуміло.
Króciec wyspawany.
Це флянець по-польськи.
Teraz już bez problemu mogę go sobie tutaj wziąć. Uszczelkę właśnie tak wzmocni tutaj stabilność i <laughs> trzeba jeszcze skrócić gdzieś tyle. O, wejdzie. Już weszło. No i co? Trzyma się. Trzyma się. Proszę bardzo. Muszę iść po kompresor, po benzynę ekstrakcyjną i po klej montażowy.
А монтажний клей. <laughs> Блядь, я часом поражаюся просто, наскільки польська мова схожа до української. І вона легка, проста. От, ні.
No <laughs> teraz się wszystko okaże, czy te rurki wytrzymają. <laughs> Sam jestem. A teraz nastąpi próbne odpalenie
Odpalenie це запуск.
i <laughs> teraz się wszystko okaże, czy te rurki wytrzymają. <laughs> Sam jestem ciekaw, kurde. Dla takich chwil warto żyć.
Заради таких моментів варто жити. Ну це теж, думаю, багато хто зрозумів. 5 місяців тому, після мене він зробив це. Є великий варіант. Я скинув йому своє відео один день тому. От як побачив просто, що він тут щось робить. Я толком не оглядав цього відео. Чуєте, як в нього стріляє форсунка, люкс?
І там люди пишуть. І власне таких інженерів Польська потребує. Це означає, що такі інженери потрібні Польщі. Це зрозуміло. О, так. Угу. Доскональте конструкції. Кожен chciał, mógł zrobić, так зробити. То добре, добре, курва. Але в нас в Україні нема такого. Нас обсирають одне одного, поливають гімном. То тут тільки поляки можуть хвалити один одного. А нас, блядь, ми для всіх дебіли.
Pa!
От він сказав опа, хто не поняв. <laughs> Бачите, ми з ним чим похожі? Найбільше, чим ми з ним похожі. А от тим, що в нас навіть собаки з ним однакові породи. У мене теж Джек Рассел тер'єр, який зараз гавкає там за бортом.
Ale mi filtr przyszedł.
І тим ми з ним похожі. І фільтри в нас похожі дуже. Як казав один, нульового фільтрування, ні, це швидкого потоку фільтри.
Zobaczcie, jaki stożek. Plus 10 do mocy.
Да, до потужності, моц це потужність. Моц сильника це потужність двигуна.
No teraz to tak.
Зараз це зараз. Добре. Менше слов, більше діла. Так. Так, висновки мене цікавлять.
Zdanie na temat turbosprężarki. Słuchajcie, no sami widzieliście. Efekt wizualny i dźwiękowy to jedno,
Ну, візуальний і звуковий ефект то одне.
ale jeśli chodzi o moc, to mam wrażenie i jestem prawie w 100% przekonany,
Якщо говорити про потужність, то я на 100% переконаний,
że na pewno jej tutaj przybyło. No nie mam
що її тут додалося.
sprzętu ani nie wiem, czegokolwiek, żeby zmierzyć, jaki jest teraz moment obrotowy i moc.
Що не може зараз виміряти потужність і крутний момент.
Ale mam porównanie. Wyjeżdżałem pod tamtą górkę i na przykład na trójce.
Але маю для порівняння, що виїжджав на цю гірку і, наприклад, на третій передачі.
I oczywiście bez przyczepy.
Ну, тільки що наразі без прицепа.
Na trójce nie mogłem wyjechać, tak? A tutaj na trójce zaczęło się palić sprzęgło nagle.
Почало навіть горіти сцеплення в нього, настільки мотор видав сили.
Trochę tam przemieliło, przemieliło, ten cały olej wypaliło i
Висмалило те, що потекло йому масло туди в корзину, трохи мололо, але це зачепилося в кінці.
I widzieliście, jak ruszyło z kopyta. Normalnie na trójce,
Рушив з місця нормально на третій передачі.
Pod górę bez najmniejszego problemu jechał. Tak samo z przyspieszeniem na prostej drodze.
Ну, так само з розгоном на рівній дорозі.
No, wcześniej na pewno to przyspieszenie było mniejsze. No kurde, jestem jeszcze ciekawy, jakie tu to ciśnienie
Як тиск проходить через ці труби, він каже. Типа, чи немає зброса давлення.
jest to do ładowania.
Ну, типа, подача.
Jakie duże jest. No na razie nie mam manometru, żeby to sprawdzić.
Нема манометра, щоб то перевірити.
A tutaj widzicie, tu nawet mi już ta pasta trochę puściła.
Ну, паста пустила.
Gdzieś tutaj było już takie wibracje, takie drgania, że wywaliło, ale co? Słuchajcie, jestem bardzo zadowolony z tego projektu. Na pewno jeszcze pojedziemy esiokiem do lasu po drewno. To
Ну, поїде з прицепом до лісу по дерева і тоді. Але він задоволений результатом проекту.
Już będzie zasługiwało na kolejny odcinek. Jakiem do lasu po drewno. To już będzie zasługiwało na kolejny odcinek. Jak na razie to dzięki za oglądanie. <laughs> Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym turbo. Czy to ma prawo działać, to tylko efekt placebo i tylko mi się wydaje, że ten silnik jest teraz mocniejszy. Prawo
Ну тут зрозуміло, що він сказав. Каже, пишіть свої коментарі, чи то тільки мені так здається, чи ви думаєте, чи щось змінилося, чи ефект тільки візуальний. Ось така фігня. Це вам 14 хвилин розказував про поляка. Тепер переходимо сюди. Дуже швидко вкладаємося в 25-30 хвилин, моментально.
ลองแล้วนะ
ชอบใช้เทอร์โบนี่แหละ
โอ้สตาร์ทมือด้วยคลาสสิกสุดๆบ้า
На жаль, того перекласти я не можу, то вже вибачте.
คลาสสิก คลาสสิกใช่ไหม
Ви подивіться на ці труби. Так?
ลองแล้วลองแล้ว
Це в нього мотоцикл. Типа. Турбо восьмерка. Трицикл, тобто, вибачте.
เอ้ยเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเบรกครับนี่
Це поширене дуже явище.
จังหวะนี้เทอร์โบไอ้ตาขอฟังเสียงบ้างดิ
Зацініть, який інтеркулер, які труби тут, яке все.
І ви думаєте, що вони на ньому тако місяць поїздили, мотор застукав і викинули? Вони з грузами шаленими їздять на тих мотоблоках. І ніхто, вибачте, це не дуже багата країна, щоб вкидати, блядь, самошедші гроші на такий проект, щоб він поробив місяць і вклав мотора, і вклав все остальне.
โอ้
Це мотор Кубота.
โอ้วิทนี่ด้วย ขึ้นเลยนะ สุดยอด มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนเข็น
Я вгадав, блядь.
ของหนักๆนะครับ จะ เป็นยังไง 15,000นะครับ ชุด นี้ ของปีเตอร์ แพนผมจะขึ้นไปบนนี้เลยโอ่งลุงเพชร
По кольору. Ну, фільтр заводський. Так.
ลูกเตะแรกนะครับลูก
Але це один циліндр, який не розрахований з заводу на установку турбіни.
เตะแรกทำงานก่อน เฮ้ย เสียงว่ะ เฮ้ย โบมาแล้ว วิดวิดวิดวิดแล้ว อ๋อ โอ้โหเกือบ 4 ตันนะครับ เกือบ 4 ตัน มาแล้ว รอบมาแล้ว รอบมาแล้ว ครับ มาแล้วป่ะเฮ้ย เริ่มไปแล้วป่ะ
Якусь хуйню везе, якийсь там батат там чи що, я не... Коротше, менше з тим. Ну грузу там, вибачте, не 200 кг.
โอ้
Ще плюс куча людей зверху.
ฟีดนะครับฟีดโอ้ยมยมอันนี้รถหนักนะครับแน่นอนแหมชอบเสียง
Ох, як пішли. Це цукрова тростина може бути. Хоча я взагалі не розбираюся в тих кущах.
ไปเรื่อยไปเรื่อยไกลนะครับ หลายโล น่าจะเป็น10 กิโลแล้วมั้งเนี่ยกว่าจะถึง โอ้ยเชือดโอ้โหเชือดเทอร์โบอ้าว ไปเฉย เล
Цей простий. Але цей порожній.
ย โอ้มันใส่อีกโอ้มาแล้ว เอาคืนนะครับ เอาคืนนะ
Йобнуті, блядь.
ถือว่าเป็น
А, цей вже був. Без питань. Ви тут подивіться, що тут. Які там в них системи фільтрування, да? В якій пильній країні, скажімо так, з яким кліматом. Але подивіться на апарат.
เดี๋ยวพี่ สับกระโดดเลยนะครับ
І теж є дим на турбірованих.
สวัสดีนะ ครับผม โหดูดิครับ
Ви подивіться на ці труби, на це все. Це просто піздець. Це просто, це я в шоці просто. Наскільки це треба заморочитися, і скільки цей мотор вже накрутив з тою турбіною. Заради чого було це все? Щоб зняти одне відео на 4,5 тисячі переглядів. Тому не треба розказувати, що я такий придурок. Там, я знаю, що там пару людей тільки писало. Але я закликаю всіх людей адекватно ставитися до таких проєктів по тій самій причині, що я чи там Вовка Брус, це не одні єдині люди, які це зробили, і які там тільки за Божим духом ті мотори працюють, і там ресурс в них вийшов в 10 разів зменшився. Це не треба просто цього стверджувати, а хто хотів це зробити, то не треба цього боятися.
ท่านผู้ชม สุดยอดอะโอ้โห
Це воздухозаборник, щоб ви знали, на минуточку. Ніякої фільтрації нема. І ті мотори виживають, там <laughs> нема що казати.
เทอร์โบคู่นะครับ
Мати рідна, дві турбіни. Дві турбіни, ти поняв? Ребята, це дві турбіни. Боже, боже.
ยันมา150ดีครับ อ๋อ
Дві турбіни на одному циліндрі. Це дві турбіни, я навіть не бачив.
คือมอไซค์ อ๋อ เอา <laughs> สับกระโดดเลยนะครับ
ถ้าไม่หลวมมันน่าจะดี
<laughs> โอเค
อันนี้จะเป็นล็อก
อ๋อ <laughs> วิ่งได้แค่เกียร์สี่นะ เพราะว่า แย่แล้วนะครับ
Поняли?
เออดูดิท่านผู้ชมเท่มากอ่ะ ครับ แล้วนะ
ทำคนเดียวเลย ทำ หมดเลย ในไทยแหละ แบบเนี้ย
ใช่ครับ คันเดียว ในไทยไหมนะพี่ ยังมี ก็ยังมี
ไม่ใช่พี่ทรงพี่นี่ไง
ใช่ครับ
แต่ว่ามา ถึงก็คือ
Тоже інтеркулер, все.
มี5เกียร์ ใช่มี5เกียร์ปกติ
โอ้ โอ้
Ну добре, це типа це з автомобіля, ну, але тим не менше.
ถึงพัง ก็ตัง กูนะครับท่านผู้ชมสุดยอดมาก
Що вони роблять?
ไปเดี๋ยวเรามาซิ่งกัน <laughs> ไปเลย
Ще подивимося, ще одненьке. Це напевно. О, блядь, зараз монетизацію обріже. Ні, йдіть ви нахуй. Це що таке? А, це маленький одноциліндровий мотор. Такий як наш. А-а-а, він зараз заведеться. Я поражаю, що тільки люди не роблять. І давайте на завершення, щоб влізти 25 хвилин, ще одне контрольне, що там не ставлять на великі мотори турбіни, а на 50-ка кубота. Отаке, хлопці. А це буде анонс одного з наступних відео. Тому, кому сподобалося, підписуйтеся, не пропускайте. Я дуже багато матеріалу всякого висвітлюю, розповідаю. Знімаю дуже багато відосів на різноманітні теми абсолютно. Зі списками відтворення можете ознайомитися у мене на каналі. Це я тільки трошки знайшов, знаєте, щоб 2 години не сидіти. І заодно на початку показав поляка по тій причині, що кажу, що можливо, таке може бути, я цього не стверджую, але може бути, він побачив мене, повторив. Можливо, побачив інших людей, того що не я один такий. І що найважливіше, це можливо, це не страшно. І в тому випадку ми будемо розумніші за китайців. Знаєте чому? Тому що ми купили мотора, який коштує, на жаль, в Україні під $1000 роздрібна ціна. Хоч вона в 4 рази менша в Китаї там напряму, ну менше з тим. Мито жере все. І ненажерливість спекулянтів. Добре, хорошо, согласен. Но друга сторона медалі. В разі потреби ми можемо безпечно збільшити його ефективність, навіть кому треба розхід палива зменшити. До 15, в дуже гарному випадку до 20%. Можна без ризиків, якщо мати нормального масляного фільтра, поставити до турбіни інтеркулера, результат з того буде. Відео всі по установці, по тому всьому, абсолютно все я відведу в окремий список відтворення пізніше.
Кому воно потрібне? Я через що це все розповідаю? Тому що мені не шкода своїх знань, мені не шкода для нормальних людей, вдячних і розуміючих, свого труда, який я вклав це все, щоб це реалізувати, і свого часу, який я витрачаю потім і зараз навіть на те, щоб це все розказати і показати вам, що це не є така проблема, що треба просто розуміти. Якусь на заставочку якогось агрегата поставив. Можливо, цього. Бо я така людина, що мені хочеться дати комусь знання, дати комусь спокій, дати комусь розуміння, так, що от ви можете повторити, якщо воно вам треба. Я нікого не закликаю це робити, бо це важко і це не завжди потрібно. Але ось вам живі приклади. І я думаю, що такі люди, які використовують кожен день зрання до смеркання свою техніку, в досить великих навантаженнях, вони вже знають і по досвіді інших людей повторюють це саме. Що двигуни, які з заводу не розраховані на турбіну, якщо вони адекватно мають запас потужності, значить вони розраховані на турбіну. Це автоматично означає це. Того, що впритик такі мотори не робляться. І якщо ви дістали з двигуна 16 кінських сил максимум 20%, це буде 3, там, ну максимум 4 кінські сили, а колінвал там стоїть ідентичний по силі і шатунна група, як в двигуні 23 кінські сили, вибачте, у вас ще є запас. А в цього колінвала ще й на свої 23 є запас. Я, наприклад, не чув, щоб в таких моторах ломало колінвали. Хіба від дуже раннього вприска. І дуже, скажімо так, страшної, страшної нагрузки. Турбіна не зробить нічого поганого. Всім говорю 10 разів. Адекватно обслуговуйте двигуна і налаштуйте його для установки турбіни. Всі відео у мене є на каналі. За все 100 разів розповідаю. Думаю, це варто підписки і варто підтримки. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові. Всі потрібні посилання в описі.